Привіт, пупсики! З поверненням до мого каналу і до моїх шикарних відео. Сьогодні я буду лікувати вас від поганого настрою. Це гра Do No Harm. Але перед цим не забудьте поставити лайк, обов'язково підписатися. Дякую, поїхали. Гайда варити якусь фігню. <laughs> Поїхали. Ну, ми почнемо, як завжди, з класичного. Всі люблять класику. У мене є... О. Це до мене? Ой, чоловік, ви хто? Ласкаво просимо у ваш новий дім, лікарю. Мене звуть Кормак, я шериф у цьому містечку. У мене страшний головний біль, можете мені щось дати? О, головний біль. А, кров, все, добре. Ой, прям шприц. Використовую. Ви просто в нього втикнули? Окей. А ось моя медкартка, розпишіться. Чого? О, my God. Вибачте, будь ласка. Ні, в мене дуже, ну, такий, не дуже гумор. А ваші робочі години з восьми по восьму. Окей. Три, тридцять днів випробувальний термін. А вони оплачуються? Будьте добрим лікарем. Звісно, буду. І у нас все буде гаразд, вірно? О, бляха. Я буду кого-то колоть. А як... О, перший клієнт. О, гарного дня, лікарю. А що з тобою? Мене сильно турбують проблеми з диханням. Ти мертвий якийсь? <laughs> Чого він зелений? А, ліки. Да? Це оце, правильно? Симптоми флегми. Ой, я сподіваюся, що тобі полегшає. <gasps> Ви виявились краще, ніж я очікував. У мене буде... <laughs> Я вгадала! Оцей молодець. О, денюжка прийшла. Дякую, бережіть себе, давай, бро. О, прям взагалі, колір обличчя змінився. Я вважаю, що я... Ну, через цей клятий кашель. Моє горло ніби розриває на шматки. Ага. Ну це, по-моєму, те ж саме, да? Кашель. Це не важко поки що. Спасибі, що позбулися цього клятого кашлю. Давай, підписуйся. Йому двадцять вісім? О! Можете натиснути діалог? Іди звідси. А що це було? Я не можу точно зрозуміти. Що не так? Ну ти сірий. Капець, і що я маю? А, а як я маю це зробити? Ага. А що мені? Давайте... Оце... <gasps> Серйозно? Я вгадала? Оце я молодець. Тут одні чоловіки живуть, чи що? Ну, давайте червоне дамо.
Це має почати діяти зараз чи пізніше? Я жовту не пробувала. А. Блін, ну вибач, бро. А як я мала зрозуміти, що з ним не так? Віта... О, жінка перша. Ой, що, що зі мною? У мене тут дещо незручна проблема, у мене діарея. Зараз діарея. Це не жовтий. Але нічого не допомагає. Жовтенький. О! Здається, я одужала. Ну це поки що легко. Вітаю, лікарю, як ви? Я почуваюся не дуже, не знаю чому. І як я маю вгадати? Ну він якийсь втомлений. Я не знаю. Давай спробуємо втому. Я не хотіла його вбити. Мене посадять? Я відчуваю сильний біль у грудях, ніби що стискає моє серце. Біль у грудях. Тримайте. Ну, як? Я сподіваюся, що до мене цей шериф не прийде. Ой, священник! Хай благословить і, по... і пойме вас, прийме вас великий. Приємно бачити, як мерехтять вогні цього запрошеного місця. Запорошеного. Давненько у нас не було лікаря, здається, ніби минула ціла вічність. Я залишу вас за роботу, але будьте певні, я пришлю до вас свою паству. Нехай великий проведе вас крізь темряву. Чому він також сіренький? Кінець. Я поповнила б червону, тому що вона дуже швидко закінчується. Репутація нормально, глузд... Ну, репутація мене взагалі трошечки. І ще трошечки мене поб'ють. Ходять чутки, що в тебе сталися неприємності з парочкою пацієнтів, так? Слухай, я розумію, що всім не допоможеш, а, дідько, кому як не мені це знати. Правда? Усіх не врятуєш. Я впевнений, це просто смуга невезіння. Да, да, да. Але якщо так триватиме і надалі, у мене виникнуть проблеми з городянами. Розумієш? Розумію. Тож виручи мене і не змушуй мене знову сюди приходити. Ну, гаразд, здається, все з'ясували. Що в неї на обличчі? Агов, мужик, ти, мабуть, новий док, приємно бачити нове обличчя за цим столом. Сподіваюсь, ви залишитесь тут надовше, ніж попередній. Ага. Цікаво, чим він зараз займається? У зв'язку з цим останній лікар залишив мені обладнання, яке йому потрібно було трохи підправити, полагодити. Ось що він назвав вимірювачем здоров'я. О, о, кого? А? І багаторазовий шприц. А ось сторінки, які він позначив мені, щоб можна було розібратися з обладнанням. Ай, подождіть. Йо-моє! Спробуємо, ага, щоб ми переконалися. На нових сторінках ви можете дізнатися, які ліки слід приймати та в якому дозуванні. Один-три дози. Фурункул. З чорною голівкою. Хорошо. А чого?
А, оцього? Один. Використати. Отак? О! Повністю вилікуваний. Хорошо. Йо-моє, вітаю лікарю, як ви? Мене вже кілька днів турбує біль у грудях. Давай спробуємо одну. Може, допоможе? Ні? Майже вилікуваний. І ще одну дозу. О! От душі. Підпис. Це запоморочення змушує мене відчувати, що земля йде з-під ніг. Окей. Запаморочення. Ля-ля-ля, головний розмиття. Це червоний. Ну, в нього нічого немає, тому, напевно, одну дозу, я так думаю. А-а-а! Ну, блін, в мене так тоді все швидко закінчиться. Вітаю, лікарю. Йоханий бабай, що в тебе з носом, чоловіче? Раптові напади чхання постійно заважають мені займатися своїми справами. А, натис... Угу. Угу. В нього ніс синій, так має бути? Чхання це не синій. О, та йо-майо! Що ти робиш? Давай одну дозу. Я не хочу переборщити. По дві дози потрібно їм тепер давати? Це нечесно. А я мучусь із діареєю, вже не знаю. Дві дози дати чи як? Капець, серйозно? Ого! Оце ти, звісно, собі... Чотири дози! Ой, чоловіче, а де твоя рубашка?
Oh my.
А, постійно чую кроки, навіть зараз. Крім вас тут немає нікого, вірно? Почуваюсь нормально, думаю. Маленька доза впорається з цим. Окей, це в нас галюцинації. Маленька. Я сподіваюся, що дві тобі вистачить. Маленька доза, це скільки, бляха? Капець. А ніби мурахи влаштували вечірку на моїй шкірі, забула піти. Я чухаюсь так багато, що, здається, вже почервоніла. Почервонів? Це жінка. Ну ладно. А, блювот, діарея, біль, спрага, свербіж. О, нарешті ми спробуємо цю штуку. Давайте дві дози. Якась чорна штука. Як це не працює? Свербіж.
А, а, м, а, а, а. <laughs> О, синій, серйозно? Я працюю так, немов на мене вилило відро води. Піт. Я зараз теж пітнію. Одну дозу вести. Немає жодної. Ой, я зараз її вб'ю, да? О, ліки допомагають. Давай ще три. Я сподіваюся, ти не вмреш. Ой, яка жіночка гарна. У мене свербіж, він глибоко всередині і як ніяк, ніяк не можу до нього дістатися. Давай одразу чотири дози, тому що... What the fuck? Репутація піднялася, хорошо. Вітаємо нового лікаря. О, про нас в газеті написали. Ой, здрасте. Ви хто? Ой, я якась бабка стара. Наше село. Чи добре до вас ставиться місцеве? Старий Агнес. Якщо хтось буде вас турбувати, особливо цей брудний, брудний священик, цей слабкий, підступний, підступний дурень. Але втім, ви виглядаєте трохи блідим. Ви хоч виспалися? Ні. О. А? Бзз, бзз. <laughs> Що відбувається? От так. Ви бачили це, правда? У вас на обличчі все написано. Бідолаха. Не хвилюйтеся, Агнес про вас подбає. Я б не зробила цього заради когось, але ви виглядаєте не таким, як інші. Ось, я використовую це, щоб е, стримати скверну якомога далі. Що? Що? Я маю здібності. Кого? Швидше. Кого? Йо-майо, мене ще кукуха їде. Мене ще кукуха їде. У вас коли що станеться небезпечне. Ой, такий красень, якби я була молодшою. Ну, добре. Адже завжди можна помріяти, правда? Хе-хе-хе-хе. Скоро побачимось, капець! У мене ніяк не минає пекельний біль. Ем, ем, в тебе... <laughs> Ти муха. А, все. Пекельний біль, хорошо. Боже, це так страшно. Майже вилікувався. Дві дози.
Окей. Ой, це якийсь хорор. Я взагалі-то думала, що я буду просто лікувати людей. А, свербіж, угу, і кашель. Свербіж і кашель. Три дози. Що вони... А, я не пам'ятаю, по-моєму, давала сині, да? Окей, невелика кількість доз. Йо-моє. Ви бачите це? Капець. Ну все, я ще наркоман. Як так вийшло? Кого? А, я не знаю. Бляха-муха. Ну все, тепер зараз мене з'їдять. Гарного дня, лікар. Мене весь день нудить і навіть запаху їжі. Нудота. Три. Майже вилікувався і дві, напевно. Повністю. Чудово. У мене з'явилися, з'явилися хрипи під час дихання. Десь три дози. Так? Так? Чудово. Е, прокидаюся, значить, посеред ночі. Йо-майо, ви бачили цю штуку? Оцей покемон дивиться на мене. Не дивись на мене. А, став стабільний. Дома малої дози мені буде хорошо. Почекай, кістки сильно заболіли і ребра. Червоний або синій? Значить, синій. Йошкін. Він там у нас втома. І втома ж, правильно? Це втома. Так, так, я вмію говорити і ні, ваш розум вас не обманює. Ну, хоча й обманює, але я не частина цих обманів. Особисто я б з задоволенням подивився, як ви то остаточно звикнетесь, але старенька вас любить, тож ми зіграємо в невелику питну гру, щоб ви не втратили розум. Коли щось дивне відбувається, вам доведеться випи... випити. Я підкажу, якщо ви щось пропустите, наприклад. Уявіть собі, може ви не помічаєте дивацтва, бо не перебуваєте в потрібному кадрі свідомості. Чого? Це доза. О! О боже мій, так, ви зелена. Мене нудить навіть запаху ніжі. Мені протипоказані чорного, червоного кольору ліки. Якщо піде жінка і в нього є опінель. Уникайте введення малої дози. Ага. Бо мені потрібна жовта доза.
О, нормальний. Так, я хочу все придбати. Окей. Ой. Сьогодні зійде оскровенне сонце, приятелю. Остерігайся всяких моторошних речей. Окей. Е, горіхи. Полуниця, полуниця, полуниця. І ще. Е, якісь... У. Допомогли життєві ліки. Це, це дає нам зрозуміти, що або кров, або флегма потрібна пацієнтові. Тепер знайдіть інтервал дозування. Низька доза. Стан пацієнта покращився. Це означає, що необхідний інтервал дозування становить від одного до п'яти. Ну, я сподіваюся, що я вгадаю. Давайте два. У! Окей. Бляха. А, це норма? А, три. Ой, я чотири взяла. О! Якісь дуже дивні... Дивний чоловік. Так? О! Ага, знаєш, тоді більша доза життєвого. Будь ласка, не вмри! Будь ласка, не вмри! О, не вмер. Добре. Окей. Я не знаю, чи ці таргани взагалі мають тут бути, чи ні. Ой. Мені випити? Я вип'ю. Добре, я вип'ю. Що? Ой, боляче. Господи, почекай. Ем, дві дози? Я що зробила? У! Допомогло. <laughs> Слава Богу. Ой-ой-ой. А ви хто? Окей. Я не знаю, навіщо я це п'ю. Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Я сподіваюся, що моє відео вам сподобалось. Я трошечки спітніла, тому що вже почалось літо. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки. Па-па!